Батьки провели своїх синів та донечок на автобус. п'ятдесят чотири дитини з Житомирської області вирушили до літнього табору у Німеччині на узбережжя Північного моря.
Переважно це діти внутрішньо переміщених осіб, це діти військовослужбовців і діти, які отримали можливість приїхати в табір завдяки своїм видатним досягненням в навчанні, в спорті або якимось іншим.
тринадцятирічна Ірина, переселенка з Луганської області, вперше їде за кордон сама.
Я хочу знайти нових друзів, нові впечатлення, нові емоції. Це було в мріях поїхати вчитися туди за кордон або поїхати з батьками.
Тато Єви Команджи з перших днів повномасштабного вторгнення Росії став на захист України. Дівчинка їде відпочивати до Німеччини, проте її найбільша мрія – повернення батька. Її мама ж розповіла, такі поїздки дійсно важливі, щоб діти могли хоч на декілька днів забути про тривоги.
Щоб трошки вона відпочила і відвліклася від цього всього, щоб спокій хоч, хоча б тиждень був. Да і море подихає свіжим повітрям. Ну, взагалі, може, друзів, яких ще понаходить собі. Це дуже важливо для неї, вона дуже хоче друзів собі знайти.
У табір свою доньку Єлизавету проводжає і сім'я Ребезнюків.
В мене позитивні очікування. Я очікую відпочити, набратися позитивних емоцій, позитивних спогадів, побути з найкращою подругою та набрати нових знайомств.
Діти наші страждають і страждають сильно, психологічне навантаження виросло, діти бояться кожен день негативні емоції, тому, відповідно, це дуже важливо сьогодні саме так розвантажити дітей, дати їм можливість виїхати, побути в колективі, не відчуваючи отої напруги війни, яка існує в нашому суспільстві.
Ініціаторами відпочинку став благодійний фонд BGV Геннадія Буткевича у співпраці з благодійним фондом «Malteser». Перший взяв на себе логістику та усі організаційні фінансові питання. У Німеччині на дітей чекає насичена програма.
Кожного дня буде щось для них нове. Ми будемо дуже залежати від погодних умов, того що заплановані і замки з піску на морі, і екскурсія до міста, і ігрова програма, і буде цікава програма, що стосується еко-можливостей для наших дітей.
Проживання у таборі буде у форматі кемпінгу. Тож маленькі українці навчаться самостійно ставити намети та будуть ще ближчими до моря. За словами організаторів, продовжуватимуть влаштовувати такі поїздки, щоб ще більше людей мали можливість відпочити та перезавантажитися.